Ми маємо триматися за цінності, бо без цінностей ми взагалі не люди, без цінностей ми не спільнота. Найпотужніший інструмент освіти – це зразок. А лівий аспект а, творити, знаходити мрію в своєму житті.
Коли чуєш від людини, я роблю, що хочу, то ти мені не, ну, не втручайся, я роблю, що хочу. Ось. Роблю, що хочу, це можна бути квадробером. Та? Добрий день, ми на каналі Koza Brothers Нова Україна. Сьогодні обговорюємо цікаву тему ліві і праві погляди. Прошу наперед поставити лайк цьому відео.
Ти ж забув сказати, що наш канал спрямований на те, що перемога України не закін-, не закінчилася лише перемогою, а це була нова Україна. Україна з більш високим рівнем, Україна, яка буде впливова, Україна, яка буде розвинута, Україна, яка буде прикладом для інших і магнітом для а, вільних людей з усього світу, для магнітом для інвестицій з усього світу, магнітом для розвитку. Тобто лю-, будь-яка людина, яка захоче розвитку, вона буде приїжджати в Україну.
І дуже сильно, і дуже сильно, напевно, треба створювати країну в плані Збройних сил на майбутнє. Ну, е, е, да, сьогодні тема праві і ліві погляди. Що це таке? Дуже часто ми чуємо лівацтво, хтось там лівак, хтось там правий, і так далі, різні політичні новини слухаємо, хтось такі терміни вживає. Хочеться розібратися, що таке праве, що таке ліве. Я можу свій коментар сказати, чи спочатку послухати твій коментар?
Мабуть, почни, почнемо з тебе.
Мій коментар такий, що що таке лів, праві погляди? Так? Праві – це вони базуються на таких, <clears throat> на таких традиційних цінностях. Праві – це має бути якась така м, ідентичність. А дуже часто воно відправляється у націоналізм. Наприклад, я українець, ой, це, ну, укр... такий націоналізм, такий сильний, це є праві, праві погляди. А, ось. І е, ну, можна і глибше копати. Наприклад, в Америці є така ідентичність, там конституція, демократія, ці всі цінності, я американець. Але американець – це не просто у мене паспорт Америки, так? Американець – це значить у мене я за ці всі цінності, за демократію, за свободу, за конституцію, і навіть у них же ж там все це підписано, ми там віримо в Бога, нація якби з Богом, і так, і in God we trust, God bless you, так, такі дуже, дуже часто, часто вживані фрази, так? І в Конституції це, вона там підписана in God we trust і так далі. І багато такого. Тобто, ну, є цінності, є такі ядро цінностей, і це такі, той, хто за ці цінності стоїть, тримається, бореться, це як праві. А ліві – це такі е, е, люди, які більше за свободу. Наприклад, у тебе є і, і одні цінності, у мене інші цінності, але все одно ми люди, і ми маємо, ти маєш поважати мене, а я маю поважати тебе. І ну, тут уже важливий момент стосунків, стосунків між людьми підкреслюється, і повага до цінностей один одного, і незважаючи навіть на релігію, на віросповідання, на погляди політичні, на інші речі, ідеології, люди мають жити у відповідності з законом, і тоді все окей. Ось. І, виходить, ліві, ну, я, я бачу такі дві крайнощі. Коли крайні праві і крайні ліві. Крайні праві – це коли оце, ну, оце ядрений патріотизм такий з'являється. І просто там наша нація сама крута, і всі інші це ніхто, ніщо, і ми тут номер один, і ми тут всім зараз покажемо. Це крайні праві. А крайні ліві – це такі, що у мене є цінності, от зараз популярне слово квадробери, да, квадробери. Е, що там люди уявляють себе собачками і ведуть себе як собачки. Або хтось там вважає, вибрав, у мене цінності такі, що я вважаю себе жінкою. Звертайтесь до мене вона, не чоловік каже, звертайтесь до мене вона. От такі в мене цінності. І треба, ти маєш це поважати і е, цьому відповідати. Недавно Ілон, Ілон Маск, так, ну, було таке цікаве відео, Ілон Маск звільнив людину, і жінка каже, звертайся, не звертайся до мене вона. І він її звільнив, тому що ну, не можна було, важко було проводити нараду там з нею, так? Ось, ну, то, і ну, насправді такі крайні ліві погляди, крайні праві, крайні ліві, я вам навів приклади. І взагалі є таке, виникає питання, де в цьому всьому центр? Може, ти, Кирил, даш, даси відповідь, де центр? Зробіть, нам, будь ласка, баланс.
Ну, мабуть, мабуть, потрібна партія балансу. От у мене таке реально, е, глибоке відчуття, що от є партія ліві, є партія праві, хоча насправді вони теж балансують, у них нема такого прям м, однозначності, тільки, тільки ліві, тільки праві. Я не зрозумію, чому немає пар-, в Америці третя партія балансу. У нас в Україні, як, як це проявляється, у нас теж є, ну, у нас воно якось, ну да, можна сказати, що праві — це н-, Західна Україна, да? Е, Захід України, Львів, от, е, Порошенко, як, як зараз, да? А, ліві — це у нас, е, ті, що взагалі байдуже їм на, на національність, на якісь цінності, вони просто, ну, не знаю, якось просто жити, просто спокійно собі жити, ну це, не знаю, це, е, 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 як, за життя, да? Як там називається ця партія вже? Забув.
Її нема вже.
Вже нема, да. А, ну і центр, це, я так розумію, якраз, ну і в принципі воно по географії так співпало, да, коли Зеленський, він був в основному в центрі, е, в центральних регіонах.
Ну, в шир- широкому такому сенсі центр. А, ну, да, я думаю, що це дуже актуально зараз для політики, мені здається, от така центристська позиція і баланс. Д- Якась партія, яка намагається при- привести до балансу, яка не зациклюється на, як- на якомусь одному напрямку. От, м, да, я, я, може, не дуже гарний політолог, але не дуже розумію, на, на, чому немає такої партії, воно, воно відповідає голосам і пошукам, і прагненням, мені здається, е, людей, які, в принципі, це, це, це взагалі загальна людська річ, такий баланс.
Угу.
Тому нам завжди треба, з однієї сторони, треба, із, і, ми маємо с- триматися за цінності, бо без цінностей ми взагалі не люди, без цінностей ми не спільнота, е, ми не можемо бути без цінностей. Тому, тому а, мають бути цінності, т- за них треба триматися й- з, з з однієї сторони. З іншої сторони, вони не повинні обмежувати ідеї, обмежувати прагнення людей. Ось, тобто ді- у людей завжди, завжди з'являється творчість, яке завжди з'являється щось нове, але якщо це нове, воно не с- воно може бути дивним. Ось, але воно не насправді не суперечить цим прагненням і цінностям, які за- які закладені в с- в спільноту або суспільство. Ось, але воно е, від, відторгається тільки тому, що воно нове. Хоча воно може бути і досить адекватним як, як ідея. Ось, тому, з однієї сторони, я за, за те, щоб триматися за коріння, триматися за те, що робить нас е, гарними людьми, але в тому, в той же самий час і сприяти розвитку, сприяти кре- кре- креативу, творчості. Це, як на мене, це такі, як вертикаль і горизонталь, вони досить різні, вони часто вступають в суперечку, але мо- можна їх поєднати, знайти в ньому, в цьому, знайти цей баланс.
А, ну, я думаю, в Америці воно так е, утвор- створене, що м, коли йде зашкал, зашквар оцю в ліву сторону, то перемагають праві. Коли ну, мають перемогти праві вибори, щоб е, потім повернутися більше до центру. Потім вони починають знову перекос, і потім ліві мають перемогти, тоді воно знову бли- ближче до центру. Якось так. Але коли от е, постійно перемагає хтось один, да, то тоді йде перекос. Тоді вже інший погляд взагалі е, має шанси зникнути, да, має шанси м, втратити взагалі вплив, силу. Тому має бути постійно така зміна для цього балансу, так? Ось. Але партія центру, па- партія е, балансу Треба ще зрозуміти, як його там досягти, як його, ну, зробити. Окей, це ми зро- розглянули. Хочеться ще підняти таке питання задати. Як ти думаєш, у практичному житті проявляється це лівацтво і правацтво?
Я, я сьогодні хотів таке момент сказати, що мені найбільше імпонує така, така влада, о, до речі, дуже схожа на цей баланс, конституційна монархія. З однієї сторони є монарх, а вона, воно має на увазі саме присутність такого центру, е, який, який, який є уособленням цінностей, о, уособлення моралі, етики, що, в принципі, є гарно, воно як, е, зразок завжди це найпотужніший інструмент освіти, це зразок. Тому якщо є якийсь зразок, е, який, який, е, розповсюджує гарні цінності, гарні слова, гарні ідеї, а, то це чудово для суспільства. Але при цьому всьому є також і свобода, тобто конституційн-, м, м, монархія, але конституційна, тобто коли є закон, е, монарх він не може під себе підм'яти закон, він сам слідує цьому закону, він не може порушити цей закон. І так як це, як, як це конституція, вона н-, дає права, але також вона і дає і свободу в рамках цих, цих правил і законів. Ось, тобто вільне демократичне суспільство з таким прикладом монарха, е, який обмежений самою Конституцією. Мені ця система найбільше імпонує. Я бачу, м-, може якраз в цьому є той, той баланс, та партія балансу.
Ну, це не партія балансу, це вже система балансу.
Система. Тут питання якраз системи, це іде боротьба систем влади. От яка у нас система влади? Я, чесно кажучи, я, я ж замислився, чесно кажучи, я не можу відповісти на питання. Наприклад, є там анархізм, комунізм, а, <clears throat> лібералізм, так, е, є багато всього. Націоналізм, е, крайній націоналізм, там, поміркований націоналізм, соціал-демократизм, да, багато різних партій. А що в Україні? А, насправді є, всі, все це є в Україні, але вони ведуть боротьбу, ці системи погляду, яка має бути система влади, це все знаходиться в, в етапі боротьби, і так само в-, не тільки в Україні, в всіх країнах. Яка система влади взагалі буде, яка система влади майбутнього, ну, це те практика покаже. Ось. Ну, я, мені, мені дуже імпонує саме. Я поки що я б поставив, проголосував би за конституційну монархію.
Ну, е, воно цікаво тим, що в цій системі, ти кажеш, кон- конституційній монархії, вже є і праве, і ліве разом поєднане. А тут в Америці, виходить, є е, загроза, що хтось один взагалі програє. Або праві, або ліві просто почнуть постійно вигравати, так, вибори. І до цього балансу воно не буде приходити. Буде постійно вліво, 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 поки не знищить само себе. Тому що нема балансу, там нема балансу, там є знищення. Воно розпадається просто. І у цій системі, як ти сказав, е, ну, є постійно монарх, але є конституція, є певний такий, і, ну, який за цінності відповідає, береже цінності нації, так? Є таким взірцем. А є, а є також правова система, де кожен може бути і вільним, свободним, відповідності до Конституції, може своїми правами користуватися.
Я б хотів ще ще додати, що додати, що це дуже непогана компанія.
То,
Якщо Україна стане конституційною монархією, то к компанія дуже непогана. Б це, а, Велика Британія, це Японія, Швеція, Іспанія, а ти мені, може, ще підкажеш. Європейські країни.
ну, там, там є Нідерланди, здається, там є король. Або Бельгія, не пам'ятаю точно. Ну, я не досліджував, чесно кажучи. Е, хто, хто є
Ну, я сказав би, що досить непогана компанія в цій ко
Там ще Мальта такі країни, чи Кіпр, там теж є щось, щось типу того, якісь королівські, королівські країни.
В Італії трошки цікавіше, трошки там, е, <clears throat> начебто схоже, але там папа. Там є як такий теж, як можна сказати, монарх. Задає тренди, задає цінності, на нього постійно увага ЗМІ. Да, тобто він може говорити щось про розповсюджувати якісь наративи, якісь, м, цінності. Звісно, я не кажу про який папа зараз і що він робить, він, ну, теж робить помилки, на жаль. Але, ну, сама система вона така. Тому гарна компанія, я думаю, ми можемо до неї якщо Україна до неї приєднається, я не знаю як, я не бачу жодного шляху, як в Україні може з'явитися монарх, у мене абсолютно нуль ідей, абсолютно нуль.
Ну, цікаво.
Я, ну, в мене є одна ідея, да, окей, одна є, але вона така трошки туманна, не не дуже реалістична, ось, але хотілося б для моїх майбутніх поколінь, для нашої країни отакої в такої системи.
Цікаво, що в Америці, ну, за це все відповідають, можна сказати, церкви, і нема такого одного якогось монарха, ну, немає такого якогось одного представника королівського, так? У них там просто демократія і є свобода віросповідання, і у них цим всім цінностями займаються церкви. Там є багато протестантських груп, е, таких е, ком'юніті, спільнот, і вони там збираються, зустрічаються, і звідти цінності якби американської цієї демократії, ну, взагалі Америки, вони під, підживлюються звідти, е, з цих протестантських в основному, ну і католицьких теж церков, так. Ось, ну, да. Якось, якось треба щось, щось, як, як, в якомусь виді це має бути, має бути баланс, і тоді е, суспільство, можна сказати, є в гармонії, нормально, роз, нормально розвивається. А що у Росії є? У Росії є монарх, це Путін, і який під, під себе підм'яв ту ж саму церкву, яка повністю є його рупором. Це просто монархія, абсолют, абсолютна монархія, абсолютизм. Це просто сімнадцяте століття, сімнадцяте століття, да. Воно повертається у середні віки. Така весела історія.
Ну да, все в одну сторону загнулося, там понятно, що це йде до деградації.
Добре, дякую всім за перегляд такого інтелектуального роздуму.
Ти ж казав про практичні ті практичні сторони, як це в житті проявляється, ми так це не поговорили. Ну, можна три слова сказати.
Да, да. Давай три слова скажи, я, я скажу три слова.
Але Ну, в житті, ну, баланс потрібно саме в житті шукати. Тобто, к з однієї сторони, зав завжди взагалі треба замислитися, які в мене цінності. Я думаю, це такий важливий момент, е, щодо право правоти, да? Право прав правий аспект. Взагалі, які в мене ці цінності, дати собі в цьому звіт. Ось. Знайти, можливо, якщо немає до кінця сформульованих цінностей, треба їх сформулювати, треба їх знайти і, м, а ствердитися в них. Ну, я не кажу, що треба ствердитись прям абсолютно, завжди можна розвивати, продовжувати їх вдосконалювати, ці цінності. Стоп не зробити не треба, мені здається, ніколи повністю. Завжди можна вдосконалювати свій погляд, своє ставлення. Ось, але я думаю, для себе треба сформулювати конкретні життєві цінності, життєві орієнтири, і це і буде прав-, правота. А лівий аспект а, творити, знаходити мрію в своєму житті, а, сміливу мрію і направити своє життя, а, до її втілення, тобто відчувати в цьому плані свободу.
Добре, ну, практично. Я можу сказати, що є, які крайні, крайні є, от, як, коли чуєш від людини, я роблю, що хочу, то ти мені не, ну, не втручайся, я роблю, що хочу. Ось. Роблю, що хочу, це можна бути квадробером. Да? Ну, це, який, це лівацтво. Оце роблю, що хочу, немає ніякого контролю. Якщо хтось робить зауваження, то мене це не цікавить, я ніяк до цього не стосуюся. Ось, це таке лівацтво. А, а право — це коли от тебе просто твою свободу обмежують, кажуть, ну, то є певні, певні традиції, є певні там, як треба робити.
І людина відчуває себе зажатою і просто не може крок вправо, крок вліво ступити, і це вже крайні праве. Це крайні праве, і ну, це теж дуже погано. Бачите, ну, то в Ірані, да? От в Ірані, якщо ми вже беремо приклади різних країн, там крайні праві, так, сторона, там от теократія, там якщо жінка там щось одягнеться трошки інакше, то вже, вже проблема. Не кажу, не кажучи вже про свободу слова, я не, про це не кажу, а взагалі там, ну, дуже сильно обмежені дії людини, вона шаг вправо, шаг вліво ступає, і ну, треба Аллах Акбар, ну, Аллах Акбар нічого страшного в цьому, нічого поганого, але вони використовують навіть цей лозунг для поганих справ, терористичних справ. Ось, треба просто бути, навіть там, там, по-моєму, закон, бути мусульманином, бути ісла, да? Бути мусульманином, це є там закон. Немає навіть там якоїсь свободи віросповідання. Ну, то це крайнє праве крило.
Ну добре, розібрали світ. Я не буду казати про Північну Корею, Південну Корею, це теж цікаво, до речі. А, ну, це вже буде занадто, якщо зараз ми всі, кожну країну можна прямо розібрати, щось пого-, обговорити. А цікаво, як наші глядачі думають, яка у нас система в Україні, чи це а, навіть права партія Зеленського, вона права, чи ліва, чи, як на мою думку, вона виглядає більш як близька до такого пошуку бал-, центризму, да, якогось такого балансу. Але, да, цікаво, як ви думаєте, яку б ви хотіли систему в Україні? Як ви думаєте, що ви думаєте з приводу конституційної монархії в Україні? Обов'язково пишіть, пишіть коментарі, буде дуже цікаво.
Моя особиста думка, що більше до лівого схиляється партія Зеленського, лів, ліво, ліво, до лівої сторони, але є і праві такі аспектики, там повага до, до там, цінностей, до традицій, теж е, релігійних різних речей є, вона наблюдається. Так, дякую всім за перегляд. Поставимо лайк, будь ласка, підтримуйте нашу роботу і дякую всім.
Ну, я б ще додав, що я, я б сказав, що така базова точка — це ліві у, у, у нашої поточної партії, да? Це база Зеленського взагалі. Це лі-, лівий, бі-, більш лівий підхід. Саме, сама основа — це лівий, але воно поступово почало трансформуватися в, в правий, більш до правого. Поступово, ко-, с-, особливо з початку війни, націоналізм і всі свята, Зеленський дуже по-, визначає всі там найважливіші свята, дуже, ну, вкладає зусилля, щоб це відмічати, щоб на цьому наголошувати. Його промови, вони підкреслюють самі базові фундаментальні людські цінності і українські цінності. Тому дуже, ну, багато акценту робиться саме на цінності. Ну, таке відчуття, що це ось, певна якась іде еволюція від, е, лівого до правого.
Ну, це така теж думка. Дякую.
Всім дякуємо і слава Україні!
Героям слава!